Як пов'язане в'язання і війна? Під час Першої світової війни одна бельгійська жіночка в'язала біля вікна свого власного дому. Вона непомітно спостерігала за залізною дорогою і робила помилку кожного разу, коли проїздив потяг з ворожою технікою. Потім вона передала своє в'язання армії, і вони змогли зрозуміти, скільки приблизно, скільки ворожої техніки потрапило до міста. Користуючись стереотипами щодо в'язання як нецікавої та непомітної жіночої справи, в'язальниці були ідеальними шпигунками. В'язання спицями складається з двох головних видів петель – лицьової та виворотної. Вони – це ціла мова, за допомогою якої можна побудувати будь-яке повідомлення. Абетка Морзе, бінарний код, будь-яка система кодування нам підійде. А чи знаєте ви про те,